Палац водних видів спорту ДЮСШ номер 1 – місце, де щодня гартується сила, витривалість і характер. Тут юні спортсмени долають страх води, відточують техніку та роблять перші кроки до великих перемог. До комплексу входять 50-метровий басейн, зал сухих тренувань і два сучасні тренажерні зали. Тут народжуються майбутні чемпіони серед хвиль, наполегливості та щоденних тренувань.
На базі нашого 50-метрового басейну в комфортних умовах проводяться регулярні заняття з плавання для дітей віком від 6 років. Набір в групи спортивного плавання проводиться для дітей віком 6 років. У відділенні плавання спортивного ДЮСШ-1 функціонують 16 спортивних груп, які тренуються під керівництвом досвідчених фахівців. Педагогічна майстерність, професійна компетентність наших тренерів допомагає нашим вихованцям підвищувати морально-вольову підготовку, мати певні спортивні досягнення та приймати участь в міських, обласних, українських та міжнародних змаганнях. Нещодавно проходив чемпіонат України з плавання в місті Бровари. Вихованець нашої школи Ярий Кирило завоював золото на дистанції 200 метрів брасом. Ми пишаємось такими результатами, і адміністрація наша спортивної школи запрошує дітей тренуватися в нашому басейні.
Але палац не лише про спорт і чемпіонів. Тут дбають про здоров'я всієї громади. Оздоровчі заняття відкриті для всіх охочих. Діють соціальні програми для ветеранів та їхніх родин. Тренери допомагають відновлюватися після травм, вчитися плавати та підтримувати форму, роблячи кожне тренування приємним і ефективним досвідом.
В нас є професійна команда з тренерів-викладачів, які безпосередньо набирають дітей та дорослих в оздоровчі групи, де займаються з ними з понеділка по п'ятницю з 6 ранку до 13:00 і з 18:00 до 20:45. Діти займаються з 14 до 18:00. В суботу в нас проходять заняття з 12:00 до 17:00. Безпосередньо ми навчаємо на наших групах здоров'я людей, які не вміють плавати, люди, які хочуть навчитися вірно плавати, люди, які по рекомендації лікарів приходять поправити безпосередньо осанку спини. Якщо є якісь порушення руки, ноги, ми безпосередньо допомагаємо цим людям.
Особлива увага у палаці до криворізьких нескорених ветеранів, які після поранень повертаються до активного життя. Тут вони плавають, грають у волейбол сидячи, зміцнюють тіло й дух у просторі, який легко трансформується під будь-який вид спорту. Два тренажерні зали доповнюють один одного. Тут є штанги, обладнання для веслування та спеціальні тренажери для плавців.
Завдяки приділяємій пильній увазі керівництва міста, своєчасному виділенню коштів на утримання палацу водних видів спорту, ми маємо технічну можливість тримати у робочому стані сучасну водопідготовку та комплексну працездатність спортивної споруди. В басейні постійно підтримуються ініціативи та проекти голови Ради оборони міста.
Басейн палацу відкритий цілий рік, а вода завжди ідеально комфортна – 26,5 градусів, незалежно від сезону. Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.